Ого, до такого одразу і не звикнеш. Так, хлопці, я хочу замок. Мрії в мене досить прості. Це ти тут охоронець?
Так.
А? Ха-ха! Але сьогодні я просто шукав, де б мені сховатись. І тут на тобі. Виявилося, що у цій вежі довгий час живе дівчина.
Я пропоную домовитися.
Що?
Поглянь сюди. Я хочу побачити світ. З вікна так мало видно.
Спершу я сказав, і що з того? Потім я сказав, спусти!
Невже я справді це зробила?
Так!
Хто це?
Недобрі люди. Просто уяви, що тут усі чомусь недолюблюють мене. А ти більше нічого про себе не розкажеш?
Мої коси чарівні, їх треба берегти.
Від кого?
Віддай дівку з чарівними косами.
Може, й собі таку прикупити?
Отак і отак.
Отак? І отак, і отак.
Я все життя чекала цього дня. А що як це не зовсім те, про що я мріяла?
Он вони! Тікай! Щоб ти знала, це зі мною вперше в житті така дивина!
Лови!
Ха-ха!
Напередодні новорічних свят
Багато волосся.
дозвольте вас заплутати в нову пригоду.
Сьогодні просто невдалий день. Як правило, мені фартить.
Заплутана історія.
Іди за мрією.
Піду.
Замовкни, я це їй кажу.
Заплутайтесь у 3D від Дісней в обраних кінотеатрах з 16 грудня.